Я спробую відповісти на мій прогноз моїми власними підсумками. Побачимо, чи вгадаю я минуле, вірніше майбутнє і що з цього вийде. Отож, мій прогноз. Що я думаю про півфінали? Навіть фінали, я так це називаю, бо чвертьфіналами це назвати неможливо. Ну, ви просто собі уявіть. Грає Іспанія та Німеччина. Грає Франція та Португалія. Кожна з цих команд, вона може бути переможцем, абсолютно кожна. Але в мене є, звичайно, свої фаворити. Тому тут не буде нудного переліку гравців, тактик та інше. От просто чисто буде моя така інтуїтивна, якась така споглядальна позиція. Отож, Німеччина та Іспанія. Я одразу кажу, мені потрібно, щоб виграла Іспанія. Тому що вони грають вертикально, тому що в них пристрасть, і нарешті вони показали найяскравішу гру. Їм ніхто не допомагав, все, що вони забили, вони забили самостійно. В них є висхідна зірка Ямал, який мені абсолютно не подобається. Мені здається, що це просто, ну не знаю, чувак талановитий, але з нього роблять зірку медіа насамперед. І що з нього вийде, абсолютно незрозуміло. Для мене просто сам факт того, що 16-річний хлопець бігає з чуваками, які, ну, власне, в батьки можуть піти, це для мене шок, але хай там буде. Та й таке, що як сказати. Щодо результату, щодо взагалі ну, рахунку, що може бути. Як на мене, цю нудну і якусь невпевнену Німеччину, яка абсолютно дивом, як на мене, пройшла Данію. Пригадаємо, що данцям не зарахували гол якісь там міліметри просто. Як на мене, це було просто абсолютно фейкова історія, і якби той гол зарахували, а його мали зарахувати, у німців була би купа проблем, і вони б взагалі не факт, що пройшли. Бо потім призначили пенальті, яке ну просто, ну, кому пенальті, ну що тут сказати? Це просто, ну, господарям допомогли. А далі вони вже підловили датчан, які коли ті данців, коли ті побігли зрівнювати рахунок. Тому я вважаю той факт, що німці взагалі в чвертьфіналі, абсолютно неправильним, це несправедливо. І вони мають за це заплатити. Іспанія та команда, яка, напевно, може це зробити. Бо в них є там абсолютно топовий напад. Ну, хоча Мората, ні, давай так, це не топовий напад, Мората це не топовий напад, але в них суперовий підзахист. От, і там мені дуже подобається, що там зібралися не просто там, типу, Барселона, Реал і Атлетіко. Ні, там є навіть Атлетіко Більбао, Реал Сосьєдад, нарешті. Та це збірна Іспанії. Ну, і мені подобається робота тренера. Тобто, те, що там на флангу, як він поєднав цих гравців, І так, мені більше подобається їх лівий фланг, де грає Вільямс. Як на мене, це просто бігунок. От якби так грав Мудрик, ціни б йому не було. Отож, в Німеччині я є абсолютно хейтером Хаверца. Як на мене, це... О, нічого не буду казати. Хаверц це повз касу. Фулькруг, ок, але Хаверц, ну come on. Вони, от Німеччина, вона хоч вона якась, знаєте, в неї не якось пластики, от вони якісь квадратні. Вони хочуть якось бути такими більш креативними, винахідливими, комбінаційними, і начебто все є, але воно все одно якось, це не коло, це якийсь багатокутник. Тобто їм от не вистачає якоїсь ігрової пластики, воно якесь, ну воно все багато кутів гострих, я не знаю, це на рівні відчуттів. Тому, як на мене, Іспанія має їх ловити 3-1. Чому 3-1? Бо німці щось там заб'ють, вірніше, іспанці заб'ють, німці почнуть зрівнювати, іспанці ще накидають, але німці щось там заб'ють, можливо, з пенальті. Тому так, 3-1. Побачимо, що я буду сам собі відповідати за кілька годин на цей прогноз, але вірю в 3-1, там побачимо. Тепер Франція, Португалія. От не знаю, як ви, але для мене Франція має просто пакувати валізи з цього свята футболу. Вони, чуваки, абсолютно нічого не змогли забити нормально. Нічого. От по нулях. Я вважаю, що навіть Бельгію вони могли б і не пройти, якби не той дурний гол, автогол. Бо у другому таймі бельгійці перехопили ініціативу, коли вони перевели Де Брюйне на позицію десятки, і там вже почало накльовуватись, там почало вже бути цікаво. Але тим не менш, все одно французи пройшли бельгійців більш справедливо, ніж німці Данію. Тож. Але, як на мене, Франція — це щось схоже на команду Дембеле. Багато бігунків, багато якогось такого в'язкої гри в півзахисті, начебто щось створюють. Але ця команда якимось дивним чином стала абсолютно некреативна в атаці. Тобто вони можуть пройти центр поля, вони можуть бути, ну, in the box, тобто в самому майданчику, Але там нічого немає. Тобто вони чому і чому так відбувається? Бо вони шукають лише Мбаппе. І всі це знають. І Мбаппе, він стане через це або егоїстом, який нікому не дає м'яч, бо всі чекають, що він щось вдарить. Але Мбаппе можна накрити. Тобто всі зрозуміли цей прикол Мбаппе. Підхопив з флангу в центр, там всередину, всі це розуміють. Чудово розуміють. Тому той факт, що Франція стала залежним від Мбаппе, а в них там всякі, хто там ще Тюрам є у нападі, хто там ще грає, це гравці не того рівня. Ну, взагалі, не того рівня люди. Тому у Франції є все, а в нападі немає думки. Тобто от вони якось допхають і все. Ну, захист добрий. Тепер, тому я за те, щоб я вважаю, що має Португалія їх робити. У Португалії є лише одна слабка ланка, це, звичайно, Кріштіану Роналду. Так, я вважаю, що Кріштіану Роналду це повний нуль. Він from hero to zero впав. Чувака роблять за допомогою маркетингових інструментів зіркою в чемпіонаті Саудівської Аравії. Ви це просто вдумайтеся. От вся стрічка Фейсбука в Роналду. Як на мене, він давно на пенсії, він абсолютно ніякий. З нього вже глузують, що він не може вдарити жодного навіть штрафного нормально. Він цього не може зробити. За все Євро він відзначився одним гольовим пасом. Він не бігає, він не може фактично бігати, тому він взагалі ні о чому. От просто ні про що. Хіба що стрибає, грає головою. Але це ніколи, ну, це просто було зрозуміло. Він провалився ще в Манчестер Юнайтед. Просто він досі провалився в Ювентусі. Він зруйнував Ювентус абсолютно всю гру. Бо Ювентус став грати через одну цю каланчу типу Роналду. Він забивав, а Ювентус майже нічого не виграв. Там же гра була така тупа і примітивна. Тобто, як на мене, після Реалу Роналду закінчився. Він провалився і в Ювентусі, по суті, і в Манчестер Юнайтед. Ну, просто його немає. Але ця магія Роналду змушує захисників його приділяти йому увагу. Тому, з одного боку, як нападаючий, він абсолютно жодної користі не приносить Португалії, жодної. Але є користь таки. Він привертає уваги захисників і допомагає іншим гравцям робити свою роботу. Тому, якщо ця магія буде працювати на французів, то це реально дає можливість швидкому португальському півзахисту робити свою справу. Вітінья Це ж казковий чувак. Бернардо Сілва. Це все ще Бернардо Сілва. В них є Жоао Феліш. Ці Семеду та інші чуваки. Це абсолютно топові персонажі. І вони, якщо вони лише не сядуть, ну, типу, у захист, я вважаю, що португальці мають грати в контроль. Так, саме в контроль, а не контратаки. Якщо вони будуть грати в контролі і саме домінувати на полі, вони цю Францію мають розкатувати. Тому я щиро бажаю португальцям перемогти 2-1 або там по пенальті, щоб саме португальці та іспанці вийшли в півфінал. Оце мій прогноз, тобто 3-1 Іспанія, Німеччина і 2-1 Португалія, Франція, я буду щасливий. Ну і побачимо, яку пісню я почну співати вже за кілька годин. Це сталося. Come on. Нарешті це закінчилося. Яке горе, що це нарешті закінчилося. Мій прогноз справдився наполовину. Тому я почну все ж таки з Франції, яка щойно обіграла, вискребла не перемогу, а результат. Що я про це все думаю? Франція викликає мене відчуття, ну, просто відрази. Ну, це абсолютно якась безглузда команда, яка все може і тому не може абсолютно нічого. Нуль. От повний нуль. Вони вийшли в півфінал, вони не забили жодного голу з гри. Жодного. Я не розумію, як це відбувається. Вони круто грають в захисті, класно в півзахисті, і в них повний нуль у нападі. Абсолютно. В них немає нападників. Просто немає. Вони залежні від Мбаппе, Дембеле це Коло Муані, це просто це фіаско. Come on. Я не знаю, що там буде робити Франція. Це якийсь просто... Словом, мені шкода Португалію, шкода Пепе. Красунчик, звичайно. Шкода їх півзахист. Мені шкода Фелікса. Я не знаю, що відбулося реально. Бо мала вигравати Португалія, бо вона якось мені більше імпонувала. Вони більше грали в атаку банально. Якось зрозуміліше грали, вони грали. Але загалом обидві команди, ну, віддали всі сили, і тут таке. Єдине додам, що, мені здається, Роналдо на цьому чемпіонаті довів, що він реально має йти на пенсію. Ну все, він ніякий. Він реально ніякий. Він користі жодної.
Хіба що стояв, відволікав людей. От мені здалося, що якби вони випустили Рамоша, щоб хтось, якби португальці грали в 10, коротше, через Роналду. Вони грали в 10. Якби в них був нормальний нападник, все могло скластися значно цікавіше. Так, шкода. Коротше, дуже крута збірна, але не круто, що там грає Роналду, на жаль. Вони його дуже поважають. Але це, знаєте, він як старий генсек, він як Путін. От банально. Вони його так поважають, так люблять, так моляться на нього, але результат просто ні о чому. От, ну, французів те саме майже з Мбаппе. Нема Мбаппе, нема нічого. От. Тому це був сумний матч. Мій прогноз не спрацював, але ну, є, що є. А от який був матч-матч, то це, звичайно, Іспанія-Німеччина. Це був найкращий матч Євро в усіх абсолютно сенсах, просто в усіх. Якість гри, тактика, інтенсивність, тут було просто все. От мої враження наступні. Якщо Крос піде з футболу після такого матчу, йому реально не соромно. На мою думку, в цьому матчі сталося реально два дива. Перше диво, що Німеччина змогла зрівняти рахунок, це диво. Абсолютне, на останній хвилині. І друге диво, те, що Іспанія змогла забити переможний м'яч в овертаймі теж на останній хвилині. Просто красунчики. Я для себе відзначив, що якось так дивно виходить, що іспанці, вони мали вигравати спокійно цей матч, але дива трапляються. Дива трапляються. І ще мені сподобалося, що іспанців дуже крутий воротар Сімон. Голкіпер просто шалений. І я також маю віддати належне, що я якось німців недооцінив, бо вони справді грали, грали круто, створили свої моменти. Віддача шалена. Тобто я навіть не можу уявити, чи може бути кращий матч ще на цьому чемпіонаті Європи, бо він, здається, вже відбувся. Кращого бути не могло навіть, мені здається. І всі м'ячі такі круті прямо. І м'ячі, до речі, забили з боку іспанців не якісь там гравці фаворитів, а Міро, здається, так. І Ольмо. Ольмо в Лейпцигу грає, а Міро, здається, в Сосьєдаді чи в Бетисі десь там, ну, коротше.
От. І вони це зробили. Тому, що можу сказати після цього матчу, що Іспанія має просто виносити Францію просто в одні ворота, але я не впевнений, що їм вдасться. Бо у французів може прорвати. Я дуже буду, от я реально зичу, щоб іспанці вставили французам просто повністю, але не факт, що вийде. Але всі команди втомлені. І Франція, і Іспанія, звичайно. Будемо дивитися, будемо дивитися, але це справді це монструозні матчі, були монструозні, особливо Іспанія, Німеччина, щось за межею просто. А також додам, що загалом для мене відкриття цього євро, що всі класно вміють грати в захист. Захист поки домінує над нападом. Просто шалено грають в захисті всі. Французи, іспанці, німці, португальці, які захисники. Тобто всі зони настільки насичені, що просто я вражений, наскільки цей футбол еволюціонує у таку, знаєте, компактність, коли жодних зазорів між лініями, коли все під контролем. Бо я вражений просто. Тому гра відбувається, вона від бокс до бокс, ну, тобто від карного майданчику до карного майданчику, але не більше. Всередині там все блокується, все контролюється, все закрито абсолютно. І мій підсумок, що після цього матчу Роналду треба йти на пенсію. Тут вже все зрозуміло абсолютно. Ну, в нього геніальна кар'єра. Ну, йому не треба робити компліментів, але йому справді треба ну, все, сказати стоп, бо далі. А Пепе може грати. Пепе може грати ще років 5, я думаю. І це щось шалене. А щодо іспанців, що мене вразило, я не пам'ятаю, чи дограв Ямал, але здається, дограв. У Німеччині, хто мені сподобався дуже. Ну, в Німеччині пішло це покоління Мюллер, Крос, вони все там, а, до речі, Нойер, вони теж мають вже йти на пенсію. Але чуваки грали, чуваки грали, звичайно, кльово. От. Ну, побачимо, сподіваюся, швейцарці виносять Англію, дуже на це сподіваюся. І Туреччина з кимось там ще грає, а з Нідерландами. І нині, тому я думаю, що я сподіваюся, що в півфіналі гратимуть швейцарці та Нідерланди. І в фіналі Нідерланди проти Іспанії. Це був би матч. Уявляєте, як фінал чемпіонату світу колишнього.
Це було б кльово, звичайно. От, тому дякую за перегляд. Мій прогноз працював наполовину. 2-1 замість 3-1. І пенальті. Ну, буває. Словом, дякую за перегляд і таке інше.